Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні, друзі, я не сам, а з Крісом.
Всім привіт!
А хто не знає, хто Кріс? Всі знають, хто такий Кріс. Це парфумер, парфзахоплений, мій друг і психолог.
Радий бути знову з вами.
Натомість. <laughs> Окей, друзі, сьогодні ми на березі Дніпра, ми знаходимося в гідропарку. Зустрілися з тобою, давно тебе не бачив і дуже скучив насамперед.
Взаємно.
Але ми приготували для себе і для вас таку, знаєте, гру «Сліпі затести». А сліпі затести нам надіслала BonitaParfums Зоя з каналу BonitaParfums. Ось. До речі, хочу вам показати, як круто вона зробила. Вона навіть блотери і мені такі ось. Дуже круто.
Так, погоджусь.
І на вас ще сьогодні чекає розпаковка двох моїх ароматів, які я недавно придбав. А також пару твоїх ароматів, які ти також нещодавно придбав.
Так.
Тобто ми скажемо фідбек, чи ми дійсно круті аромати <laughs> купили, чи ні.
Один одному. <laughs>
І ви також напишіть в коментарях, чи правильний ми вибір зробили, чи ні. Ваш фідбек. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Кріс?
Поїхали!
Поїхали! Сьогодні у нас буде такий easy, easy vibe.
Вайб. <laughs>
Боже, я вже на гідропарку не був цілий рік. Перший раз. Номер один.
Вже цікаво.
Мені ананас і ганімед. Ні, не ганімед, вибачте, ананас і дуже схоже на Aventus Creed.
Я погоджуюсь, але мені дуже подобається при цьому він фруктовий і солодкувато-цитрусовий. І ананас дійсно тут дуже присутній.
Угу.
А
Прям такий, вау-вау.
трошки деревина в базі створює гіркувату таку
Ти знаєш, якщо це бюджетно, то це краща версія, мені здається, Aventus Creed.
крідовську.
Ну, Club de Nuit Intense, ні, вибач, Club de Nuit, да, чоловічий, він також в цьому стилі. Тому я думаю, що це або Club de Nuit, або...
Ну, поки що від мене лайк.
Так, окей. Відкриваємо. Боже, вона запакувала так. Зоя, ти запакувала його як котове сало. До речі, ми сидимо біля дуже культового місця Очеретяний кіт. Хто знає, кияни, напишіть, чи були ви в цьому місці.
Absolu Aventus Creed. <laughs>
Пізнав.
Верхні ноти грейпфрут, бергамот, чорна смородина. Це оця версія Absolu нова, ти зрозумів? Я так...
Приємно.
Імбир, кориця, цитрон, кардамон, ноти рожевий перець, пачулі, ветивер. Я вгадав тільки... А є тут ананас? Нема. Ну, ми вгадали, що це Авентус.
Може, для тебе там і є ананас?
Угу, можливо, можливо. Окей, друзі, мені початок дуже сподобався. Погнали далі. Номер 2. А люди все надходять.
Що ж ховається під номером 2, цікаво?
Я сподіваюся, що вони поряд з нами не сядуть. Я дуже люблю людей.
Мені дуже подобається. Солонувато, хвойно, свіжо.
Це мені якийсь жіночий люкс, я ще нанесу, бо вітер подув, все не на блотер, а хто на куди. Хоча, диви, він просто мокрий.
Він стікає. <laughs> Ти наніс дуже...
Для мене жіночий люкс якийсь просто.
У мене немає відчуття жіночності. Він дуже юнісекс.
Він солонуватий і трохи морський, як на мене.
І квітковий, і фруктовий, і ти відчуваєш базилік у ньому якийсь гіркуватий, зелений?
Якийсь такий люкс.
Я хочу дізнатися прямо зараз.
Що це?
Мені потрібно дізнатися прямо зараз.
Ну скажи вже, що... Зачекай. <laughs> Зачекай. Ти ви бачите?
Пусти мене.
Тихо, тихо. Тихо, ось вона відповідь. Блін, мені щось нагадує.
Ну він дуже цікавий, мені хочеться...
Але він мені щось нагадує. Я думаю, що я його тестував до цього. Взагалі нічого. Ну давай, якщо він тобі подобається, тобі віддам семпл.
Вау!
Ну, будеш номер 2. Блін. Так заклеїла Зоя, що, як в мене бабушка каже,
Я в ньому навіть туберозу чую.
на вічне користування.
І це дуже...
Що?
Dot Comme des Garçons.
Гіркий апельсин, фрукти, зелені ноти, османто.
Османтус Альбому.
А що це таке до... Ти це знаєш?
Ні, але я радий, що я познайомився, бо Comme des Garçons дуже-дуже цікаві.
Але мені щось нагадує. І коли буду монтувати, друзі, я поставлю, що мені воно нагадує, подивлюся, що Фрага пропонує. Я реально щось дуже-дуже схоже.
Що ти чуєш там?
Ну, давай з того, що... Ух, вітер, і пішло все. От дивись, якщо дивитися на піраміду, ну, апельсин, я не думаю, що він гіркий.
Османтус.
Він дає фруктовість. Мені подобаються зелені ноти, бо тут саме я чую базилік.
Угу. Угу. Але оцей Олібанум, Амбервуд.
Він має бути більш в базі, бо це такі базові інгредієнти.
Угу. Гарна робота, не моє пальто, але Кріса пальто, і він іде до нього.
Пальто забирає Кріс.
Тому зразу клади собі в кишеньку.
Оп.
Номер 2.
<laughs> Оп.
Далі. Номер 3. Що ж там під номером 3? Зоя, ти нам поклала. Я так щедро, як завжди. Мене Андрій завжди потерпав. Мені він дуже чоловічий.
В зоні CK1.
Да, от реально CK One, типу, такий бюджетний люкс.
Фланкер літа.
Угу.
Але прозорий, красивий, зрозумілий.
Такий, знаєте, парфумка для чоловіка в спортзал.
Чи для юнаків просто на побачення з дівчатами.
Угу. А він акватичний. Не захоплює, але він буде подобатись багатьом.
І в спеку буде класно освіжати.
Угу.
Так, я таке люблю.
Ну, давай дивитися, що там. Номер 3.
Хвилинка відкривання.
Та вона ж таких заклеїла, понімаєш? Та-дам! Acqua di Gio! Як ми не вгадали Acqua di Gio!
Я дуже з Армані рідко зустрічаюсь, тому я б і не зміг, якщо б...
Acqua di Gio Giorgio Armani. Блін. Ну це класика, це такий легендарний прям парфум.
Угу. Красиво.
Але я вже переріс його, я б не купив собі.
Ой-ой-ой.
Все вже.
Ну, давай ще трошки почекаємо.
Ніс, ніс.
Можливо, рік 2025 ще зміниться.
Можливо. Так, друзі, погнали далі. Вітер у нас так дме, що як просто. Номер 4. О, я вже чую.
А я вже бачу.
Лаванда прям вбивча якась. Овердоз прям лаванди.
Друзі, такі красиві качечки зараз проходять повз наш зйомний майданчик знімальний.
Давай, а показати може?
Та, я думаю, вони якщо підійдуть.
Зараз прийде, ти спіймаєш і покажеш в кадр.
Усі на аромати зібралися.
Просто качки. Ну давай, я поверну, друзі, якщо ви побачите. Чикс. Що вони там десь ходять.
Скажу чесно, 10 за композицію,
Мені
2 за виконання.
типу, що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, що це дійсно лаванда, але вона настільки сумна і меланхолічна, і сушена така, що я бачу.
Давай перераховувати. Дивись, є Карон з лавандою.
Ну, є багато парфумів з лавандою, але це лаванда лавандова.
Том Форд Лаванда Екстрім.
Навіть близько ні.
У Віларезі є лаванда, така прям колюча.
Це більш кумаринова, і тому виникає таке відчуття сухих стебельків.
Угу.
І вона красива, але сумна, як на мене.
Їй чогось не вистачає.
Якоїсь свіжої uplifting нотки.
Угу. Да, типу, вона класна, мені подобається, я зношу з задоволенням цей семпл Зоя. Але
Можливо, восени на пледик закутатись в цей аромат.
сумно, сумно аж за край. Не веди щось там. Ну так. White Lavender Лоренцо Віларезі. Лаванда, бергамот, лист лавра, ірис, коріандр, гальбанум, елемі, ноти шавля, гвоздика, ялівець, перець, розмарин, боби тонка, мускус.
Так. Дуже реалістично і дуже монотонно.
Ну, так, але чогось не вистачало мені особисто.
Ну, він присвячений лаванді, мабуть, через це.
Так. Друзі, і наступний номер 5. Вже вітер, і все полетіло.
Хвилинку. Юра!
Далі. Вибачте, вітер, умови на майданчику саме такі, що не дають.
Ми ж це виріжемо.
Та хай дивляться. Так, друзі, наступний парфум номер 5. Кажи, я з вдячністю відношусь до глядача.
Давай це відео почнеться з цього, ми ж це виріжемо.
Друзі, а що? Ну, типу, дивись, ми, як це сказати, в таких польових умовах. Номер 5. Ух, я це знаю.
Ой.
Я це знаю. Це такий підбуханий піон або піонія. Мені дуже схоже в бренді Histoires de Parfums, по-моєму, 1.4, такий флакон з крапочками різнокольоровими. Я зараз вам підставлю. Подивитися, що він. От, але це не він, але дуже схоже. Я думаю, що тут піон заявлений і якийсь алкоголь. Як тобі?
Мені здається, що в цьому парфумі є безсмертник.
Угу.
Це дуже складний для роботи компонент.
Угу.
І тут, на мій погляд, не дуже вдалося, бо поєднання з такими дуже свіжими, дуже мильними, слово «дуже» сьогодні дуже часто в мене.
Угу.
На жаль.
Не альо. Мені також не подобається, щось в ньому фонить, але цікаво, що це. Я думаю, що це або West Bond, типу Мій Нью-Йорк. Ні, не мій Нью-Йорк, зараз.
Що це може бути?
Ну я 100% думаю, що тут це. Ти подиви, як вона їх заклеїла. Чим ти їх заклеїв?
Дуже...
<laughs> Блях.
Мені здається, можна просто сказати дуже на все.
Але в нас такий сьогодні релакс, знаєш, типу.
Chemical Bonding Ineke.
Я перший раз таке бачу. Цитруси, чай, чорна смородина, півонія.
Немає безсмертника в піраміді.
На минуточку. Ти відчуваєш? Ти відчуваєш, як зростає мій авторитет і мої пізнання парфумерії? Оце, да, підбухана півонія, мускус, ветивер, пудрові ноти і амбра.
Підбухана пів.
Півонія впізнавана. Прям тин-тин-тин.
Мені дуже подобається. Як? <laughs> Що робити просто?
Кажи. Їх
Я хочу казати менше слово «дуже», <laughs> але кажу його часто.
Сьогодні в нас Кріс на максималках, і він завжди каже дуже, він хоче результативності.
<laughs>
Ну, це, напевно, по Фрейду щось. Дуже, дуже, ти максималіст сьогодні. Who knows?
Судячи з усього, так.
Що тобі сподобалось? Тобі номер 2 сподобався, так?
Те, з чого ми почали, мені дуже відгукувалось. Я хотів би з номером 1 більш детально ознайомитись. Номер 2 забрав собі з радістю і DOT від Comme des Garçons, це відкриття.
Угу.
Забираю собі це враження і буду його шукати, можливо, придбаю. А останні два, на жаль.
Ну, мені шкода, що я не впізнавав Acqua di Gio, але в мене нікого його не було.
Угу.
Тому я не...
Знайомство було цікаво.
Так. Але це такий легендарний парфум, і багато чоловіків його купують. Chemical Bonding взагалі я не зрозумів, але вгадав півонію. Wild Lavender Lorenzo Villoresi було круто, але чомусь не вистачає чогось.
Зараз.
Бонус від нас. Ми будемо розпаковувати. Друзі, остання покупка. Боже, нельзя казати остання. Крайня покупка, не дай Бог.
Від Парфюм Бюро, друзі, були шалені скидки, і хочу сказати, от ти ведешся на скидки?
Чесно, так, іноді залежить від того, в якому магазині. Можу сказати, що Парфюм Бюро – це дуже надійний постачальник для парфумерів і парфумер.
Так. Так.
Дуже надійний постачальник для парфзахоплених, і їх знижкам я довіряю.
Я прям урвав, понимаешь?
Давай.
<laughs> Тітка лезла, понимаешь? Це від бренду Evody, називається Fleur d'Orange. Я з ним знайомий. І чому я його вибрав? По-перше, ціна. Ціна була просто бомбічна. Зараз коштує набагато менше, друзі. Ось. І це був останній флакон. Соточка, він мені обійшовся в 1500 гривень.
Давай допоможу.
Давай, ти можеш розпакувати. Прям дуже крута упаковка. Чому обрав? Розказую. Тому що бренд дуже якісний. Звісно, Fleur d'Orange, ну, його тяжко зіпсувати насамперед. Плюс дуже якісно зроблений бренд. Ні? Оп. О, дивись, тут ще якась штука. Це щоб не вкрали.
Захист від
Але мені таке враження, що його юзали. Як вони в це всередину плівки могли покласти? А ну. Та ні, наче ціле.
відбитки пальців.
Давай спробуємо. Чи буде перший приск, чи ні? Боже, в нас нема ні блотерів, нічого. Дожились. Як взагалі в тебе... О, навіть є ці перші приски. Значить, ніхто не юзав. А ну, давай, вирок. Що я там накупляв собі? Тече, да? Скапусть. <laughs> Струшуй. Ну, я вже мовчу, бо хочу сказати.
Кажи.
Ну, класичний такий Fleur d'Orange, нічим не зіпсований, якісно зроблена композиція. Тому вважаю, що просто прекрасний вибір за цю ціну.
На мій погляд, це досить не класичне прочитання.
Fleur d'Orange.
Так. При цьому дуже красиво.
Взяв би за 1500.
Прозоро, гіркувато і, звичайно.
Дуже крута робота.
Подобається петігрейнова така зелена трав'янистість.
Угу. Мені дуже презентація подобається. Прям круто.
З радістю зайду до них і, можливо, вийду з ним.
У них там залишились 50-ки, якщо цей, можеш зателефонувати, 50-ки коштували 1000 гривень.
Тим, хто полюбляє аромат акації, тут може його знайти.
А я от прям на літо прям must have. Просто.
Такий.
З обновкою тебе, Юр.
Дякую, але це ще не одна. Наступна. І знову пар друзі кажуть, а на тому сайті є отаке-то і отаке-то. Це від бренду La Manufacture.
Ой, твій французький.
<laughs> Да.
Він чудовий.
Франції навчався. Ось так ось виглядає презентація. Називається BoHaras. До речі, з Сашком ми знімали... Боже, як це красиво.
Красивий флакон, да.
Це просто щось unreal. І я його зафукав. Але ціна, знаєш, зробила свій...
Була аргументом, який змінив.
Да. Ось. Тому урвав. Тримай. О, я вже чую.
О-о-о-о-о.
Шафранчик такий зі шкірою, да?
Він солодкий, як
Як я. Просто.
сміливо.
Але красиво.
Такий парфум потрібно мати силу витягнути, інакше він може дуже зруйнувати твій образ. Мені здається, що ти можеш з ним дуже подружитися, але не кожний далеко.
Та, може, якщо не намаханий. Дуже красиво.
Поєднання дьогтю, шафрану і таких солодких фруктів, що можна просто отримати діабетичний як шок.
Просто. І він дуже дешево коштував.
Цікавий.
Дуже. Дешевше, ніж Fleur d'Oranger.
Називай ціну, давай, видай.
1300 гривень.
Вау!
А це взагалі ціна такої ніколи не були, вони від 3 завжди коштували.
Вау! Вітаю тебе, це шикарно.
Дякую. Але це ще не все, друзі. Все для вас, все для вас і для Кріса. Наступний парфюм, який я вам зараз покажу, це також новинка, але от я підбирав її саме для тебе. Це від бренду Карін Ротфельд. Карін Ротфельд була, вона була редактором, вибачте, Карін Ротфельд була редактором французького Vogue більше 10 років.
Угу.
Зараз їй десь 70 років, і вона зробила лінійку, присвячену своїм чоловікам.
Я чув.
Сину, чоловіку, коханцям. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто такий був Джордж. По-перше, знаєш, Юра і Джордж чому взяв? Тому що Юра і тому що Джордж. Знаєш, я завжди якусь аналогію, знаєш, проводжу зі своїм ім'ям. Але я думаю, що саме оцей попаде в твоє парфумерне задоволення.
Я коли його наносив, думав, блін, це ж Кріс, це ж Кріс, це ж Кріс.
Так. Він потрапляє туди просто в десятку, це він.
Блін, також Да, так, да, я просто знаю, ну, ми вже спілкуємося з тобою, до речі, дуже довго.
Так красиво, о боже. <laughs> Як ти знав? Так. Моє парфумерне его ти вже пізнаєш.
Просто, я кажу, ну, це ж Кріс, це ж Кріс.
Друзі, це він правий.
Карін Ротфельд Джордж урвав за 2300, а коштував 8. Він спочатку Ні, це був Бемонд.
Парфюм Бюро? Угу.
Ось, і лінійку знімають, і взагалі, я вважаю, культова особистість, культова задумка, людина пропрацювала в Vogue 10 років, ну, я думаю, вона знає це і на моді, і про парфуми, і про стилю, і просто оформлення Unreal.
Щось про парфуми вона має.
Ну, типу, металічний цей, магнітний, все як потрібно.
Мені також подобається. А, магнитний, як ми полюбляємо.
Тому просто.
Дякую, Юр.
Але не дякую. Зараз ти розкажеш свої придбання, які ти хочеш розказати. Я тут поставив те, що Кріс купив.
Це просто те, що об'єднує для мене відчуття і емоції цього літа. Те, як я скучив за лісом, і це можна побачити через ті парфуми, якими я зараз користуюся.
Угу. Про що воно?
Wander Through the Parks, назва сама за себе каже, це гуляючи парками.
Тобто
Міллер Харріс.
ти повівся і на назву також.
Так, і вона відтворює те, що парфум розповідає, дійсно гіркуватий, зелений, трав'янистий, лісовий. А це дуже рідкісний аромат, який я урвав на Garage Sale в чудовому Not Basement.
Угу. Experience. Да.
Катюша, якщо дивишся це відео, я тебе люблю, дякую тобі.
І мене, бо я промовтив цю компанію.
І це Каламус від Comme des Garçons, присвячений
Угу. Зняти аромат. Папірусу? Ні?
Аїр. Це квітучий, дуже гіркуватий, солодкуватий одночасно, і він розкривається неймовірно в вологу погоду чи коли дощить.
Угу. А також парфум, який ти хотів продати. Як ти міг? Як ти міг взагалі?
Це той випадок, коли потрібен час, щоб полюбити аромат. Мені десь більше року я з ним намагався подружитися. Саме цього року я його наніс і зрозумів, що прозорі цитруси, крижані з гілочкою м'яти саме цього літа — це те, що я хочу з собою мати кожен день.
Угу. Супер.
Ну і нарешті це Mia Alba Mystica.
Це в Бомонді бренд.
Так, і нещодавно з ним познайомився, при цьому Я довго шукав красиву туберозу, яка була одночасно і фруктовою, і була достатньо юнісекс для того, щоб міг носити чоловік.
Тубероза?
Це саме така тубероза.
Угу.
Усім, хто не знайомий, дуже рекомендую. Там багато інших ароматів, усі вони дуже майстерно створені.
Угу. Ну, друзі, я хочу сказати, що я вважаю, наше відео вдалося. І вибачайте за вітер, за якісь моменти різних звуків, але є як є.
З літом вас!
Так. Що тобі сподобалось те, що я купив? От.
Мені подобається цей аромат, і я думаю, що я можу зачепити його для себе.
Угу.
La Manufacture не впевнений, але так заходить він для тебе, що...
Він такий, знаєш, голосний, такий, знаєш, просто, просто.
Ну і ось це. Юра, ти потрапив дійсно куди потрібно.
Я тобі відділю, мені не шкода. Друзі, дякую, що подивились. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково подивіться інфобокс, тому що там купа інфи, без якої просто не можна жити. Там що, барахолка, моя вітрина на KREMCHIK і всі явки і паролі. Отак. Хто не поставив лайк цьому відео, той буде жити все літо без гарячої води. Отак. Тому до скорих зустрічей. Па-па!
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.